Вітаю! Там Олексій Арестович нібито з дружиною розлучається, подали, що разом не живуть і мають різні погляди на сім'ю, там тудим-сюдим. А, <laughs> ну, я не про це. То персональна справа Олексія, його дружини. А, знаєте, як кажуть, якщо жена ушла к другому, то не ясно, кому пощастило. А, так ось, сьогодні взагалі якийсь день правди. правди. Ось е, Київ, Київ, сидять хлопці, браві, потупили голови. Головне, що на задньому фоні купа прапорів наших бригад. А, ось, бачите. І обговорюють. Обговорюють, а, що ж обговорюють? Давайте послухаємо.
Ми робимо,
Ми робимо.
робити треба так, щоб їх не переробляти потім.
Робити треба так, щоб не перероблять. Це геніально. Це, знаєте, це дуже схоже на «не все лишь могут смотреть завтрашний день, могут не только лишь все». Це щось схоже на е, е, этот, щоб вода стала гарячою, її треба нагріти. І то Кличко в даному випадку ще і правду каже, ну, щоб вода стала гарячою, її треба нагріти. Так отут сидять люди в дуже хорошому ремонті, в дуже хорошому кабінеті, я ще раз повторюю, ось, дуже хороший кабінет, дуже хороший ремонт у людей. І вони обговорюють, що а як треба так робити, щоб не переробляти. Ще раз вмикну вам. Ну давай.
Не переробляти потім. В тих укриттях, які вчора,
А що ж вони там переробляють? А роблять вони укриття. Це в Києві. І ось цей пан, який інспектував укриття, каже, я там вчора був. І що?
не переробляти потім. В тих укриттях, які вчора був, ну там сказати, що тут добре зроблено чи погано, зроблено просто, чесно, навіть якщо б поїхали, подивились би, що там роблять. Які ми робимо,
Коротше, він там сказав, що зробили укриття на місяць. Зрозуміли, да? На як зроблено? Оце так укриття зробили. І це в столиці. І це ці хлопчики
які ми робимо, робити треба так, щоб їх не переробляти.
сидять в хорошому ремонті. Подивіться.
В тих укриттях, які вчора був, ну там сказати, що тут добре зроблено чи погано, зроблено просто, чесно, навіть якщо б ми поїхали, подивились би, що там роблять. Які ми робимо, робити треба так, щоб їх
Робити треба так, щоб не перероблювати, знаєте, щоб вода стала гаряча і треба нагріти. І це вони сидять під час війни в хороших ремонтах, хороші меблі, хороші меблі, підвісна стеля, хороше світло.
Який ми робимо.
Чудово, прекрасно, чудово. Телефони, я дивлюсь, у них хороші, одяг, ну одяг як одяг. Все класно, все класно зроблено. Знаєте, ремонт, ну, як треба, на найвищому рівні. Ну, от, от. Гарний, гарний ремонт, все чудово зроблено. Укриття зроблені на пішов вон. Ну, правильно, тому що вони ж там не будуть в цих укриттях. І держава, вони знають, їм нічого не зробить, нічого. От зверніть увагу, скільки вже скандалів було, ні одного не посадили, ні одного не засадили за те, що може призвести до непоправних наслідків. Все розпилюється, все розкрадається. Навіть те, що рятує життя людям, що може рятувати життя людям. Аби як. Барабани вже не купують в укриття. Пам'ятаєте, було, барабани купували в укриття. Ну вже так нагло гроші не крадуть. Крадуть ще нагліше. Просто не роблять, не дороблюють і так далі. А самі сидять в прекрасних, хороших кабінетах. Чому вони так ставляться до ось цієї роботи? А тому, що їм байдуже, їх держава, їм держава нічого не зробить. Їх держава не покарає, бо кругом рука руку миє. Все. І тому ваша безпека – це ваша проблема. І якщо вас там перемелить в тому укритті, так уже й все списано буде. Знаєте, влетіло, а хто його знає, був там ремонт, не було там ремонту, було там якісно зроблено, чи не було там зроблено. Потім все спишуть на обстріл і до побачення. У мене колега на роботі, так він, знаєте, фразу каже, що деякі люди погано працюють, тому що, ну, сподіваються, що може їх дрон там вб'є, та й не працюють. А отут е, схоже, е, дуже, дуже схожа позиція. Дуже схожа. Розраховують на те, що ракета влетить, чи дрон влетить в це укриття, і все, і слідів не буде. А що, а що там розслідувати? Або війна закінчиться, а хто буде розслідувати, як ти там зробив? Закінчилась війна, та і все.
Мені просто тяжко уявити, скільки людей за цю війну стали доларовими мультимільйонерами в моїй країні. Я, напевно, не помилюсь, якщо скажу, що за цю війну в Україні стало кілька десятків мільярдерів. Тільки вони трішки сидять тих, тихенько. Але думаю, що це кілька десятків, якщо не сотня, мільярдерів доларових. Бо такі обсяги, які може списати війна, не дає ніяке мирне життя. Вони крадуть безбожно. Вони а, ні перед чим не зупиняються, тому що вони знають, це для них зірковий час. Я зараз не говорю про цих конкретно хлопців, які там сидять. В цілому по країні це зірковий час. Скандал на скандалі, скандалом поганяє, і таке відчуття, що держави немає, вона випилялась. Або випилялась, або оце і є держава. Оце і є ті, хто і керують, і крадуть. Оцих, ще раз повторюю, не звинувачую. Можливо, вони чесні люди. Але те, що в країні шалена корупція на оцьому всьому, корупція тому, не тому, що крадуть, а корупція тому, що ось ручка ручку миє, і всі знають, що їм нічого не буде, що вони в безпеці. Що б вони не робили, як би вони не робили погане укриття, як би вони халтурно не відносились до своєї роботи, їм нічого не буде, у них буде все ок. Я не знаю, як це побороти. Я не знаю, чому така ситуація. Я бачу доволі жорстку владу, яка нібито позиціонує себе доволі сильно, але я не бачу, щоб влада могла хоч щось зробити з тими, хто відверто знущається над українцями, хто відверто ставить життя українців в небезпеку, хто нічого не робить для того, щоб українець був гарантовано в безпеці хоча б в безпечних місцях. Все зроблено на... І отак все в державі. Все покрито тишком, нишком. А потім з'являються доларові мільярдери. Я за доларових мільйонерів мовчу. Це тисячі людей. Це тисячі людей. Доларових мільйонерів. Завдяки війні.